Підприємиці, волонтерки, лідерки думок. Понад сто учасниць об'єднав міжнародний форум «Жіноче лідерство в часи викликів» у Хмельницькому. Його організувала громадська організація «Можу» вперше після початку повномасштабного вторгнення.
Війна нас всіх змінила, тому що війна зробила жінок сильними, потужними в десятки разів. Тому що саме жінки, українки, показали всьому світу, що ми можемо бути берегинями, але ми воїни, ми захисниці, ми волонтерки, ми бізнес-леді. І ось бізнес-леді стикнулися з багатьма питаннями і викликами військового часу. Ми мобілізувалися і створили свій жіночий економічний фронт.
За даними Торгово-промислової палати України, наразі майже кожен другий бізнес в Україні жіночий. Поряд з чоловіками вони і на фронті.
За моїми даними, більше п'яти тисяч наших героїнь безпосередньо на даний час перебувають на першій та другій лінії оборони, тобто безпосередній близькості до ворога і приймають активну участь у протидії російській агресії.
Хмельницький став першим містом України, де в рамках форуму презентували програму ю ес ей ай ді «Конкурентноспроможна економіка України». Зокрема, майже сто грантів від десяти до тридцяти п'яти тисяч доларів можуть отримати малі і середні жіночі та сімейні підприємства.
ФОПи або зареєстровані товариства з обмеженою відповідальністю, або приватні, приватні підприємства, і можуть отримати грант на шістсот тисяч гривень до мільйон двісті. В цю грантову програму можна подаватися, як сказала Олександра, наприклад, на сертифікацію. За грантову програму ще й можна отримати обладнання, яке так само допоможе розширити виробництво.
Олександра Українець з Харкова вже майже рік, як її підприємство, котре виготовляє медичні засоби, відновило роботу в Хмельницькому. Для цього потрібно було переконати інвесторів, що бізнес в Україні можна продовжувати.
дві тисячі двадцять другий рік – це був перший рік, коли наше підприємство вийшло нарешті на прибутки. Трапляється війна, перше, що сказали мої співвласники: Олександра, ми все вивозимо в Європу. Я поїхала до них і запропонувала їм повірити ще раз в мене і залишити підприємство в Україні з тим, що ми релокуємося. Я дуже вдячна цьому місту. Будемо будувати разом друге підприємство, яке дуже важливе для нашої країни.
Жінки-підприємиці не виїжджають з країни, вони продовжують боротьбу на економічному фронті. Львів'янка Оксана Черепанич за останній рік отримала грант від ю ес ей ай ді та започаткувала іще два нових бізнеси.
У нас немає вибору. Хлопці на передовій, а ми в тилу мусимо робити все для того можливе і заради наших дітей. Всі мені задають питання, чому я не втекла за кордон, адже я є мама чотирьох дітей, десь мала б за це переживати.
Але дякую. Але коли спілкуюсь багато з військовими, оскільки ми їм теж допомагали по шиттям, вони кажуть, коли ми приїжджаємо сюди на, в тил і бачимо, які жінки за нами стоять, в мене дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків це працюють жінки, каже, ми спокійні там.
Під час форуму презентували кращі практики жіночого бізнесу та соціальної відповідальності.
Я знаю, що ви працюєте і волонтерите, я знаю, що ви працюєте і мотивуєте, але той бізнес, який ви очолюєте, яким ви керуєте, це теж сплата податків. А наповнення міського бюджету і загалом бюджету – це є податки. І сьогодні вже е, фактично за п'ять місяців більше ста мільйонів гривень лише з міського бюджету тих податків, які жінки в тому числі сплачують, пішло на допомогу нашим військовим.
На завершення форуму учасниці заходу висадили дитяче дерево мрій на алеї Героїв Маріуполя. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.